У Сумах у середу 22 травня рідні, друзі та знайомі провели в останню земну путь відважного солдата Валерія Пінського. Він служив на посаді стрільця-помічника гранатометника 2-го стрілецького відділення. Загинув мужній воїн 13 травня під час ведення бойових дій в районі села Невського Луганської області. Дружина Валерія, Олена, ледь стримує емоції, згадуючи свого чоловіка.
Ми його, звісно, хотіли утримати, тому що, ну, знаєте, яке ж время, яке ж все тяжоле. Тому що оттуда или, кажуть, пан, или пропав. Ну, він до останнього сказав: "Ні, у мене бойова повістка на руках, я нікуди". Мати, каже, він мене мати називав, у мене, каже, захищать Україну. Одне, каже, настрой такий, тому що, каже, якщо не я, то хто же? Понимаєте? Трудяга був, всегда вдосвіта, всегда хазяїн, все за ним. Ну, тільки останнє время, як я це балакала з ним по телефону, у нього до цього ще було таке настроєння, ну, позитив завжди. А коли оце стало, каже, нехватка людей, нехватка оружия, ніким замінить. Виходить з одного, 3 дня в окопі, 6 днів в окопі було, до 9 днів. І опять в окоп. Їсти, каже, мама каже, не переживай, кормили отлично. Каже, все було. А от каже, що отпуск не давали, бо ніким же, він же ж понімав. Він же за год, ось в июні, ось 6 чи 14 июня, якраз буде год, як він пішов. І за год ні разу не відпустили, да й він сам це все понімав. Тому що ці ротації, ну, оці всі нагрузки, це психічне, емоціональне, оце все воно до кучі. Я бачу, що він виснажений.
З Великої війни Валерія Пінського не дочекались дружина, двоє дітей та сестра. Усі, хто знав Валерія, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Він взагалі переживав, що це таке, каже, ну а як? Ми його говорили, що в тебе все-таки вже вік 55 років на минутах. Ну і що? Я не можу сидіти вдома, у мене все-таки діти, каже, внуки тутечки, як я буду сидіти вдома? Він, звісно, дуже такий настроєний був, що все время як балакаєш, так він тільки з перемогою, тільки з перемогою.
Добрий, хороший був, отзивчивий. Що не попросиш, завжди поможе. Ну, допомагав.
Спеціаліст на всі руки, мог усе зробити, мог усе, ну, я маю в виду, по-домашньому, там, по стройки. Він дуже був вдалий такий чоловік на це діло.
Людина дуже добра, така чуйна, відзивчива до всіх. Ну, прийшлося, це ж, як кажуть, захищати батьківщину. Він не роздумує, повістка прийшла, він пішов. Ну і я думаю, що на полі бою він показав себе як справжній захисник нашої батьківщини.
Відспівали відважного солдата Валерія Пінського у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новоприставленого воїна Валерія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього воїна-оборонця Валерія Пінського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.